Перше послання апостола Павла до Коринтян, глава дев'ята, вірші з тринадцятого по вісімнадцятий. Не весте ли, яко делающие священное от святилища ядят, и служащие алтарю со алтарем делятся? Тако и Господь повеле проповедающим благовестие от благовестия жити. Аз же не едино сотворих от сих. Не писах же сия, да тако будет о мне. Добрее бо мне паче умрети, нежели похвалу мою кто да испразднит. Аще бо благовествую, несть ми похвалы, нужда бо ми належит, горе же мне есть, аще не благовествую. Аще убо волею сие творю, мзду имам, аще же не волею, строение ми есть предано. Кая убо ми есть мзда, да благовествуя и без мзды положу благовестие Христово, во еже не творити ми по области моей в благовествовании. Хіба ви не знаєте, що священнослужителі від святині годуються, що ті, хто служить вівтареві, із вівтаря мають частку? Так і Господь наказав проповідникам Євангелії жити з Євангелії. Але з того нічого не вжив я, а цього не писав я для того, щоб для мене так було, бо мені краще вмерти, аніж щоб хто знівечив хвалу мою. Бо коли я звіщаю Євангелію, то нема чим хвалитись мені, це бо повинність моя, і горе мені, коли я не звіщаю Євангелії. Тож коли це роблю добровільно, я маю нагороду, коли ж не добровільно, то виконую службу доручену. Яка ж нагорода мені? Та, що благовістячи я безкорисливо проповідував Христову Євангелію, не використовуючи особистих прав щодо благовістя.